Генштаб повідомляє, що місто Іванівське, а також Кліщівка були відбиті всі спроби окупантів тут просунутись вперед. І ми бачимо, що на південному напрямку за добу нічого не змінилося. І давайте тепер подивимося на північний напрямок, де ситуація не дуже добра. Давайте у общу картину. Це за добу ворог просунувся, бачимо, з півночі і вийшов на трасу, а також трошки просунувся в сторону Білогорівки. І давайте тепер подивимось, що Красна Гора в нас вже окупована, і наступне місто — це Парасковіївка. Але ми бачимо, що траса вільна для того, щоб вийти, є ще час, щоб зберегти наші Збройні Сили України.